Привіт всім! Мене звати Влад. Мені 13 років, і я мрію стати програмістом. Я зараз продемонструю свою гру у Scratch, яку я зробив для конкурсу з програмування Scratch. Гра називається Collect a Lot of Milk. Це платформер. Коли ми натискаємо на прапорець, ми запускаємося в гру. Треба тут пригати, збирати молоко. Коли він збирає молоко, він дає такий звук корови смішний. І треба набрати дуже багато балів. Мій рекорд 27, зараз я набрав тільки 3. Якщо я програю, у нас з'явиться ось така таблиця Game Over.
Вітаю! Мене звати Анна Ісаєва. Мені 12 років. Я приймала участь у конкурсі Scratch створення гри. Моя гра називається «Жаба Стрибунка». Треба за 45 секунд зібрати 25 алмазів. Нажимаємо пробіл, щоб почати гру. Щоб рухатись, треба нажимати на три стрілки.
Так, жаба стрибає, да?
Так, все працює. Ось код створення. На кожний спрайт є свій код.
Мене звати Соловей Денис, і я прийняв участь у конкурсі на 3D-моделінг. І ось яку роботу я зробив. У мене не було якоїсь ідеї, просто робив з голови щось цікаве. Дякую за увагу.
Доброго дня, мене звуть Анастасія Мамиріна. Я брала участь у конкурсі по 3D-моделінгу, і я зробила ось таку роботу. На цю роботу мене спонукнула персонаж з ігри Honkai Star Rail Кірена. Я зробила ось таку анімацію.
Мене звати Меліхов Ростислав, я учень 8 класу. Я зробив проєкт у середовищі Blender. Подивіться, як це вийшло. Тут накладаються кільця і виходить піраміда з кільцями.
Всім до побачення і гарного дня!